З нами на зв'язку голова комітету Верховної Ради із питань бюджету. Пані Роксолано, вітаємо. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Чому вирішили переглянути рішення щодо законопроекту про розподіл військового ПДФО? Тому що спочатку все виглядало доволі серйозно і майже переросло в таку собі конфронтацію із представниками місцевих влад.
Ну, насправді це досі дуже серйозне питання, яке Верховна Рада розглядала в п'ятницю минулу понад 4 години. Тобто в народних депутатів були поправки до цього законопроекту, велика їхня кількість, вони обговорювалися в сесійній залі і будуть продовжувати обговорюватися, коли в наступні пленарні дні. Що стосується рішення бюджетного комітету, можна сказати, що був досягнутий певний політичний консенсус. Це була пропозиція, подана на першим віцеспікером Корнієнко, головою фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією та головами деяких парламентських фракцій та груп. Тобто це було рішення, політичне рішення, яке бюджетний комітет імплементував, і з великим задоволенням я вам скажу, тому що майже всі депутати підтримали його. Дійсно існує в цій дискусії про військове ПДФО один фактор, який потрібно враховувати, що органи місцевого самоврядування були такою паличкою-виручалочкою для військових частин, коли надавали їм термінову допомогу фінансову або ресурсну для придбання тих чи інших речей, які потрібні в їхній безпосередній щоденній діяльності. Тобто, якщо ми говоримо про зброю, боєприпаси, екіпірування базове, то це надає Міністерство оборони. Але, наприклад, якщо ми говоримо про якісь машини або ремонт цих машин, ви знаєте, багато волонтерів постачають на фронт машини, це фактично є розхідник на лінії фронту, і для того, щоб їх ремонтувати, Міністерство оборони це вже, на жаль, не забезпечує. З цим допомагали органи місцевого самоврядування. Тепер же пропонується надати військовим частинам і військовим формуванням певну автономію, щоб вони мали кошти, фінансовий ресурс і оперативність, гнучкість без погодження, наприклад, з Міністерством оборони чи вищестоячим начальством здійснювати ці видатки.
Зрозуміло, дякуємо вам, Роксолано, що інформуєте про те, що відбувається, тому що ПДФО надто актуальна тема, і проміжну ми почули від вас відповідь. Роксолана Підласа, голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, була з нами на прямому зв'язку.